Всім привіт, на зв'язку Арес. В цьому відео хочу поговорити про таку тему, як війна веселками на війнах, ну і взагалі скрізь, в принципі. Як ті правильно веселки підібрати? Перший момент, другий момент, коли, коли на них варто переходу, переходити і в який період гри, на чому грати. Ну, дивіться, коли ви ще новачок рівних, рівнів двадцятих, тридцятих, там, сорокових до п'ятдесятих, то у вас, ну, може одна якась там веселка збереться. І, в принципі, нема ще такого великого сенсу ними грати. Чому? Тому що е, коли переходиш на веселку, то бажано, щоб було, ну, зараз я вам покажу одну із своїх, одну якусь свою топову веселку, наприклад. Ну, ось, ну, неважливо, хай буде така, це не, не топова веселка, але все рівно. А, які фактори взагалі впливають на гру веселкою? І які плюси, які мінуси? А, плюси веселки в тому, що у вас кожен герой має своє прокачане військо, свій прокачаний артефакт. Тобто стати самого героя набагато вищі. Е, він крепший, б'є сильніше і е, ну, оце є плюс перший. Е, другий момент, це плюс веселки, це те, що у вас немає, не буде таких відмазок, як не дало камня. Якого камня вам не дало. У вас по-любому буде якийсь камінь, щоб зарядити того чи іншого героя. І ви по-любому його зможете зарядити. І оце другий плюс. І якби, якщо правильно вибирати, під, ну, вибирати свої, складати свої команди веселок в атаку і правильно вибирати під них суперника, то на війнах у вас буде майже сто відсотків шот цією командою. Наразі в мене результат такий. От зараз уже другу війну ми воюємо. Я воюю веселками, другу поспіль. Тобто раніше були е, спроби, скажімо так, якісь команди складати. Зараз друга війна поспіль веселками. Ось тут трошки не дотягнули ми з асасинами. І е, у мене три команди веселки є сильних, а далі вже четверта, ну така трошки слабенька, і далі вже йдуть збірні там команди. три два всяке там, ну і може там якусь надобив веселку чи полувеселку, там всяке два два один, таке щось взяти. То е, кожна із веселок робить гарантовано шот. Уже е, і, і на шахтах я воюю так само, і тут.
Е, Коли варто переходити на веселки? Я вважаю, що варто на веселки переходити, коли у вас є хоча б сімнадцять війська. Хоча б сімнадцять війська на манну, хоча б четвірочні артефакти на манну також, тому що тут все залежить від того, як ви зарядите швидше того героя і так далі. Тут все залежить від цього. Від цього. До того моменту, і коли у вас буде хоча б там три команди. Ось дивіться, зараз я покажу свої команди, якими я ходжу, тобто веселки, якими я ходжу на війнах. Так, де там? Ось буде перша. Перша моя команда, так, яка, якою я ходжу на війнах, в рейдах, на шахту можу взяти, ну там трошки буває змінюю і так далі. В чому фішка, коли ви підберете веселку? Що там потрібно? Ну, стандарт, звичайно, це хіл, це шотери, так, це якийсь там дебаф, це якийсь там диспел, можливо, і так далі. В цій команді що в мене є? Оберон грає роль хіла. Так, він і атакер, і стоп-хілер, і невеличкий процент від хілу він дає, десь сто шістдесят за хід. Бельфегор також він як хіл, коли він б'є, він відхилює на двісті, на триста, на п'ятсот, буває на сімсот навіть життя за удар, дивлячись, коли як ти вдариш. Дебаф — це як Кінічахау, він з себе всі негативні ефекти з усіх моїх перекидує на, на противника. Ну і, звісно, там Людовік Пазузу — це якби шотери. Цією команду я можу спокійно йти, коли Кисямбо в центрі. Мені щитки ті не страшні, тому що я спочатку всіма своїми вдарю, а потім Кінічахау перекине це все назад. І це є дуже прикольна фішка. Другий мій тапок — це ось такий. Тут, як ви бачите, два стандартних героя. Це Хірон і Хеймдаль. І вони були б ніякі разом з тою Морганою, якби не два героя, герої місяця, це Седна і Хонда. Хонда значно підсилює їх всіх, і також я цією командою на Кисямбу сміло ходжу. Хонда пробиває, знім, перекидує на моїх стоп-хіл, але мінус урону перекидує на Кисямбу і на, на, боч, на бокових героїв. І вже Хірон і Моргана вже не просто якісь там звичайні п'ятірки, які не, не багато б'ють, а вони вже наносять гарний урон і зносяться Кисямба без всяких проблем. Звісно, там є різниця, які плечі і так далі. Ось така команда. Ну тут дивіться, не зовсім веселка.
Не зовсім веселка. Тут є два фіолетових, тому що Моніка в ролі диспела грає і е, стихійний бронеріз під медузу. Медуза тоді дуже люто б'є. Е, ця комбінація Моніка, Медуза і Асура, вони просто зносять всіх. Матільда в ролі е, лікаря і Скаді зараз це, звичайно, прикольна штука, коли треба заблокувати того чи іншого героя. Поки не вона без емок, але і так вона справляється. Оцею командою я на цій війні п'ять шістсот п'ятдесят чи ну, майже п'ять сімсот команду шотив. Ключова роль веселок — це прокачані війська і гарні артефакти. Тобто ваші герої не відлітають від ульти героїв суперника, так як це як, як герої відлітають в моно. Тому що вони набагато крепші е, по статам. Е, також вони заряджаються швидше, і, і камінь, у вас є вибір камня і так далі. Е, все. Далі тут це, ці команди це на ТТ там, і на проходження івенту якось і так далі. Скажімо так, чотири команди в мене є. П'ята команда в мене ще там проста, є стандартних героїв. І, до речі, нею я так само що, що ти роблю, зараз я вам покажу її. Е, моя улюблена команда. Чому? Тому що вона ефектна. Два повільних героя. Три повільних героя, навіть не два. Три повільних героя, дві війни підряд. Ну, цю війну я нею е, розбив, отримав, тому що не було підходящого, підходящої команди. Ну, все рівно десять балів заробив, нулика не було. десять балів заробив нею, але минулу війну я впевнено неї шот зробив, і поза минулу війну теж впевнено шот. Фішка веселок в тому, що ви кожною із тих веселок граєте. Е, ви е, тими веселками е, в рейдах, в шахтах, ви ними відточуєте, у вас в голові запам'ятовується картинка, на яку команду я цю команду можу взяти, а на яку не можу. Тому що якщо ви йдете, берете монокоманду, загалом йде така ситуація. Ви берете або в протицвіт центру, так, своє моно, або просто от є таке моно, от воно сильне, там наче все є, і диспел, і шотер, і туди-сюди, і так далі. І ви йдете і ви чекаєте камінь. Коли ви берете веселку, ви камінь не чекаєте. Ви абсолютно камінь не чекаєте, тому що е, у вас, в принципі, є варіанти. Коли ми підбираємо веселку, нам потрібно розуміти, що е, тут все залежить від того, як ми підберемо героїв в ту команду. Наприклад, давайте я е, візьму оцю стандартну команду і розкажу от логіку цієї команди взагалі. У мене є три повільних героя: Хорус, Арес, Сіф.
Е, навіщо тут Прометей? Прометей, казалось би, він дуже мало б'є, так? Дивіться, щоб зарядити Хоруса, Ареса, Сіф, нам потрібно там, ну, нормально там одинадцять камінців, чи, чи стільки там потрібно на повільних. Ну, чимало треба, щоб зарядити, так? А, то Прометей, він заряджається швидко, він швидкий. Я його заряджаю, я ним ходжу, він дає дев'яносто відсотків, ой, сімдесят чим-то відсотків захисту від ульти, сімдесят чотири на три кроки, і це дає мені час зарядити моїх повільних героїв. Коли заряджається Хорус, я тоді чотири кроки взагалі ні про що не думаю, тому що плюс шістдесят три броні, плюс відхил, плюс шістдесят три броні, я спокійно заряджаю що Сіф, що Ареса, що Атропос. Атропос, понятно, це і шотер, і диспел. Це, ну, якби в цій команді є все, що потрібно. І коли я заряджаю, тобто веселками потрібно як грати? Дивлячись, які у вас там команди. Якщо оця веселка, то тут бажано потрібно зарядити Сіф і потім масовиками добивати. Арес і Прометей знищують просто майже всю команду. Атропос підчищає. Якщо треба, вона зробить диспел, а потім вже вдарить Сіф, Арес і Прометей. Якщо, наприклад, це ось така команда, то тут можна, тут в мене, в принципі, упор який? Кінічі Хау проти всяких зернітер, бронерізів, різних кан і так далі. Якщо не Кінічі Хау, то Пазузу зарядиться. От, наприклад, на Кану йду я цією командою спокійно. У мене є два варіанти: зарядить першого Пазузу або зарядить Кініча Хау. Коли заряджаю Пазузу, він гарненько пробиває Кану, зрізає там їй е- атаку, багато вбиває життя, і тоді вже можна або камінцями добити її, і вже якось пережити той стоп, який вона накинула. Або заряджаю Кініча Хау, коли Кан находить, Кініч перекидає просто всю цю гидоту на суперника. Таким чином я виживаю. Наприклад, в іншій команді ось тут, тут е, два варіанти. От Матільда і Скаді. Або я Канну блокую Скаді, або я заряджаю Матільду і потім все знімаю, або наперед накидаю, і вона віддзеркалює це все. Ударна група — це, звичайно, Моніка, Медуза і Асура. Тобто цей тапок шотить майже все. Тобто я ним проходив дуже багато чого. Звісно, що ну, ви кожним тапком граєте, ви знаєте, що ви можете брати, що ви не можете. На Канни стараюсь не ходити, звичайно, але як нема кому, то, звісно, ходжу. Оцим тапком повільним, наприклад, тут де Арес, Хіро, ой, Хорус і так далі. Я можу спокійно ходити, якщо центр плечі якісь активні. Ну, там, наприклад, якісь шотери, може якісь, може бути навіть якийсь лікар в центрі стояти, Седна та сама і так далі. Спокійно собі заряджаюсь і тоді гатю це всіми масовиками. Улюблений тапок, хоч і самий слабкий.
Так, ну, е, і тепер дивіться, коли уж е, ви зібрали, наприклад, три веселки нормальних у вас є, а далі команд нема. А далі собі збирайте всякі моно три два, два два один, на добиви. Тобто у вас е, перевага в тому, що у вас буде мінімум три команди, якими ви будете гарантовано робити шоти. Тобто три шота у вас буде гарантовано. Тепер як підбирати суперника? Зараз зайду на поле, подивлюсь, чи є хтось живий там у нас із суперників. Ну, звісно, тих, кого я брав, уже нема. Але тим не менше. Та господи. Так, глючить, коли я відео пишу. Я війни зараз не пишу, тому що телефон почав глючити. Ну, ось дивіться. Так, кого я шотив? Я двох гравців шотив підряд. Ось цього п'ять шістсот сімдесят один. Що вам показати його? Коротше, на два рази я його взяв. Наче прокачане все. Тут не так все складно, тут Ганеша і всі шотери. Макок, що там, Автолік, Абзу і Оріанна. Так, жорсткі шотери, Ганеша і так далі, але мені не помішало. Дві веселки на, на нього зайшли геть, геть дуже легко. І ось цього, здається, я прибрав. Зараз подивлюсь ліве-право. <clears throat> Ще якби карма не лагала, взагалі думати не хоче. Так, Сетна. Ага, Цукуйомі. Так, і цього я прибрав. Хіоніс і так далі. Е, теж непоганий суперник, п'ять шістсот п'ятнадцять. Е, тобто три мої веселки зайшли стопроцентово. І е, в одному бою я лише там втратив два герої. А всі два бої були абсолютно результативними. Далі було два добива і одна веселка, четверта, та сама слабка, сьогодні не зайшла, тому що тут всі суперники, ну, як ви бачите, вони плюс-мінус, плюс-мінус однакові. Тобто вони дуже потужні були герої. Тобто, але ж не завжди будуть такі сильні суперники. Не завжди, і буває таке, що на полі є з кого вибрати. І мінус моно в тому, що якщо у вас нема камня, то ви обісретесь навіть на простому захисту, на якомусь хорусі, зі стандартними героями по бокам. А якщо у вас є камінь, то ви шотнете любого, правильно? А камня в моно буває три рази десь із десяти, це вже перетестено сто п'ятсот раз. Тобто сім разів із десяти ви будете або розбиватись, або взагалі нулі хапати. А решту ви просто от тих три шота. І так виходить, що і на команду виходить. А, якщо ми подивимося на на поле, так виходить і на команду. Тобто сім гравців роблять пробиви або нулі, а три гравця роблять шоти. Три гравця роблять шоти. От так працює моно. Сім гравців роблять пробиви нулі, а три гравця роблять шоти. І просто ці гравці міняються. Комусь цю війну одному зайшло, другу, одну війну іншому зайшло і так далі. Хто ходить три два, у них, в принципі, на п'ятдесят відсотків шансів більше, тому що у них вже дві стихії. Хто бере там три стихії, там три один один, у них вже три стихії, у них ще більше шансів. Хто там робить, грає два один один один, це ще більше шансів. І так далі, так далі, так далі. А, ну, ось такий результат у мене двісті дев'яносто вісім балів, дванадцяте місце із наших гравців. Раз, два, три, чотири на п'ятому місці. Я вважаю, непогано. Якщо раніше в мене було е, чітке твердження, що веселками потрібно грати, якщо у вас донатний аккаунт, то зараз я можу сказати впевнено, що навіть якщо у вас бездонатний аккаунт, е, як мій аккаунт, ну тут, звісно, е, було трошки донату, але тих героїв, тими героями я не користуюсь. Які. Ось єдиний донатний герой, це перший донат, там чотириста гривень колись був, ось цей Кінічахао. Ним я зараз почав користуватись, а все решта це, ну, це бездонатні герої, стандартних, бага більшість, так? І ось недавно почали мені падати ГМи, герої місяця, нормально, то я вже тепер, ну, можу сказати, що мій аккаунт, порча з нього знята. І ГМ, і от Скульт, і Скаді, от, і цей Скульт, то понятно. І Хонда, і Пазузу, і Седна, ну, такі прикольні герої почали ось буквально от останні там пару місяців, останні півроку почали падати. А то два роки сидів взагалі без нічого. А, так, ну, ще раз, а, коли переходите на ці веселки, це вже коли ви трошки підтягнете війська і арти, щоб вони хоча б були рівня сімнадцятого. До того, а, ну, якщо у вас, звісно, війни сильні, якщо ви в сильному альянсі граєте, до того а, лучше ходи, краще ходить моно, або якщо ви ходите веселками, то чисто на добивах. Шукаєте добиви, поки хтось проб'є, розіб'ється і добираєте. Тому це буде найефективніше ваше е, заняття. Так, давайте е, розкажу, як тренувати ці веселки, щоб на війні не, не хапати. Тому що як тільки ви починаєте брати веселки, по-любому ви будете ловити розбиви ними. По-любому будете ловити розбиви і будете казати, а, веселки не працюють. Працюють, просто ними треба навчитись так само, як і моно. Візьмемо для прикладу зараз якийсь один рейд, знайду любого суперника, не будемо там сильно придиратись, ну ось цього суперника візьмемо.
Візьму, наприклад, можу своє оце стандартно взяти команду цю повільних героїв. І покажу, в принципі, суть самої веселки. Чим вона відрізняється від моно? Коли моно ми ходимо, то, звісно, у нас надія на камінь, щоб пробити. Так, камінь пробити, можливо, і коли зарядяться, або, або пробити, або там дев'ять камінців зібрати по різних кутках, щоб зарядити всю команду. Ну, такого буває дуже рідко. Коли ми граємо веселками, у нас є ключові герої, яких бажано першими зарядити, щоб не втратити всіх. У мене зараз в цій команді це є Прометей і є Хорус або Сіф, щоб зразу накинути зріз броні. Ну і ми собі ходимо, дивіться, нам відсутність камню, у нас немає такого поняття, як відсутність камню, тому що у нас кожен камінь наносить урон, кожен камінь заряджає героя. І, як бачите, по нам був нанесений урон, наші герої його тримають доволі непогано. Доволі непогано тримають герої, поки я Прометеєм не ходжу, тому що о, зараз все безпечно відносно. Зараз походжу, тому що зараз може зірватись комбо і зарядити там, не знаю, того самого Пазузу чи ще когось. Ходимо Хорусом. І, в принципі, Хорус Прометей вже дає конкретну броню для моєї команди. Бачите, що, в принципі, мені їхні там потуги, те, що вони там роблять, ну, якось абсолютно не страшні. Так, ну от є одна неприємна новина. От зараз барабан зробить е, диспел. І дивіться, який урон наноситься. Любий камінь летить, любий камінь наносить урон. Це є взагалі дуже прикольно. Е, команда живе нормально. Не знаю, ну, я веселками цими задоволений більш ніж. Ось, по, по, ну, ви бачите, команда, звісно, моя сильніша, п'ять п'ятсот, якщо по цифрам. Тут п'ять триста проти мене, але п'ять триста за рахунок артефактів, чисто за рахунок артефактів. А по героям, то, звісно, ви бачите, що там всі герої нестандартні, в мене всі герої стандартні. І тим не менш, ось такий простий розбір, простий шот. Е, можу пошукати ще іншу команду, показати вам, як вони інші працюють. Ну, тобто, веселками грати набагато простіше. І дивіться, я ось його е, взяв, тому що я знав, що от мої оці стандартні проти них прикольні. Ось, наприклад, де Габрі-, де Габріель у нас є. Тут у мене, е, оцю я не буду брати, це я сто процентів завалю. Е, ну, наприклад, беру іншу команду. Е, так, ось на, на неї можна, в принципі, взяти ось цю. У мене тут не, не чиста веселка, звичайно, але, е, в принципі, чотири кольори є. Тому що чисту веселку дуже важко сформувати, всі там три, чотири і так далі.
Бо е, буває, в когось є проблеми з якимось кольором героїв і так далі. Так як у мене от до недавнього часу було, не було взагалі зелених і червоних. От червоні лише повільні, е, зелені там теж проблема, ну і так далі. Так. Ну тут, звичайно, от один із варіантів це в мене зарядити скаді і заблокувати центр. Центр заблокований. Ну, в кого є скаді і ще й прорвана, то це взагалі. І ось дивіться, ударна моя група зарядилась. Це Моніка і як її там? Медуза. Моніка ходить, робить зріз. Медуза наносить тисячу триста після Моніки. Ось, в принципі, і все. І в заблоковану, в заблоковану Габріель ми будемо кидати камні. Ну, в принципі, отак працюють веселки веселками. Коли ти коли трошечки потренуєтесь, навчитеся, ними взагалі дуже приємно грати, тому що е, нема такого переживання, що от камня нема, ти не бісишся, не шукаєш його. Да, ти просто граєш в кайф, якщо ти його відтестив, ці веселки гарно, звісно, ти не береш е, любу ціль і б'єш, так? Ти шукаєш на полі, підбираєш підходящу ціль, тому що ти кожного не можеш взяти нею. Але ти приносиш команді бали. Ти приносиш команді бали, і кожен бере по своїм силам. Якщо моя, мої сили, наприклад, от такі, то я беру. Я там супер якісь там складні дефи, там де е, кукулькани і так далі. Хоча оцею команду я можу кукулькана брати спокійно, коли є скаді. Ну, звичайно, якщо вона не спрацює, то жопа. А так, то нормально. Ось, ну, звісно, що я вам показав відносно нескладні захисти там, але, як бачите, там не були вони такі легкі сильно. Тобто, якби було тут моно і не було камню, то я і в першому, і в другому варіанті я б програв би дуже, дуже, скажімо так, сильно. Тому ось це, в принципі, вам на практиці показав дві команди. Одну слабку, одну сильну. Хоча е, сильна моя команда, як ви бачите, слабка команда п'ять п'ятсот сорок три, ну, по героям вона слабка, тому що це стандарти, звичайні, ще й три повільних. Казалось би, як їх заряджати. Ну, я вам показав, що заряджається все нормально. А сильніша команда, вона менша по, по цифрам. Їх п'ять чотириста, але вона набагато сильніша, вона дуже пробиває все. Абсолютно. Як в захисті стоїть, то, звісно, ну, вона так не стоїть гарно, але в атаці вона дуже класна, ця команда. Тобто все вирішує ваші руки, як ви ними користуєтесь і так далі. І ось дивіться, у вас на шахтах є три команди, наприклад, так? Ви сформували три веселки.
Якщо навіть дві веселки сформували, сформуйте їх, і у вас буде гарантованих два шота на війні. Кожну війну ви будете робити мінімум два шота. Буде три веселки, буде мінімум три шота. Тому що ви навчитеся кожну з тих веселок грати. Одну веселку десь цілу неділю нею штурмуйте рейд. Цілу неділю, одною і той самою. Ви її будете грати, ви будете розуміти, який герой тут лишній, його треба прибрати, якого героя тут не вистачає. Наприклад, чи хіла, чи може якогось, хто броню дає команді, чи може не вистачає урону вашій команді. Ви будете формувати, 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 і ви сформуєте потрібну команду. Потім другу команду підібрали і формуйте. Не питання, можуть бути веселки і четвірки навіть там бути, якийсь, якийсь умовний Т С, який підвищує атаку і, і хілку дає, чи ще хтось. Ну, це, це не питання абсолютно. Просто е, ви будете їх брати. У мене також вони були. І от в останніх тапках в мене там, здається, був сьогодні в останньому тапці Тесей чи, чи, чи ця, чи Афродіта. І таким чином ви зможете формувати. А моно, то моно ж тут нема нічого там розумного, тим моно грати. Моно, звісно, що є камінь, ти герой, нема каменю, ти не герой. три два майже те саме. От я стільки не грав три два, буває виходить, буває не виходить. От чисто така сама ситуація, як і з моно. три один один пробував майже те саме, тому що все, все рівно у вас упор на якийсь один колір, а якщо ти його не зарядиш, то у тебе три герої стоять пусті, нічого не роблять, три герої. Буває, от конкретно тих трійка героїв, яких ви взяли три, на них камню немає і, і, і все. І ти можеш зарядити тільки тих крайніх, а три герої стоять і дивляться. Тому от е, оптимально це веселки. І крепша команда, і е, ну, плюсів, плюсів дуже багато. Так, е, ну і так, коли переходите, ну, хоча б коли сімнадцять війська будуть і більш-менш якісь артефакти, щоб ви заряджали ті команди. Е, все, друзі, гарного дня вам. Тестуйте, пробуйте, підбирайте команди. Е, і коли у когось щось вийде на війні, то обов'язково під цим відео напишіть свій коментарій, е, як у вас вийшло, коли у вас вийшло, і чи було це для вас якимось відкриттям, чи ні. Гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, з вами був Арес.